Друзі, всім привіт! Мене звати Тарас і ви на каналі Dream Carp. Я прикупив собі таку сумочку і вирішив з вами поділитися, як вона взагалі, вартує вона своїх грошей чи ні. Брав її, звичайно, по знижці на День рибака. Мені родина зробила подарунок. Тому ось така сумка. Вона метрова, Flagman Armadale, метр, три секції. Коли дивишся в інтернеті, вживу я її не бачив. Я на неї давно дивився. Ну так, на фоточці вона виглядає, звісно, наче так маленькою. Ти не розумієш, який в неї об'єм. А вживу, як вона приїхала, то, звісно, можна здуріти. Ось це одна секція, воно відстягується, але не повністю. Тут можна зі шлеєк зняти і буде окрема така частина. Так само воно і приєднується, такий трансформер. Легко. Я не буду його повністю від'єднувати, просто вам показую, що можна її окремо, вдруг не влазить у когось. У мене машина здорова, тому в мене все поміщається. Ось такий самий другий, так само пристібується. І середній карман. Ось він, бачите? Він дуже великий. Ось сумка така у мене там зі всякою мілочовкою. Воно отак, звичайно, не стане, так стає. Тут у мене запасний судочок. Сумка дуже великецька. Судочок можна, бачите, він чималий. Сюди ляже ваги. Що в мене тут лежало? Мої свінгера і сигналізатори. Все це отак ось стає сюди. Ну, я краще так кладу, потім ще можна з боку ваги вставити. Місця, ну просто я вам зараз покажу ближче. Дивіться, ось коробка від катушки. Бемц. Ще є місце. Ще тут збоку, ну, куча, куча, куча всього. Це, до речі, ми покладемо моя подушка. Коротше, куча речей можна. Дивіться, зараз покажу ближче. Це все в середній відсік, бачите? Можна одежу покласти, можна, ну я не знаю, ну куча всього. Там ще, бачите, вон як. Коротше, сумка це тільки середній. В боковому карманчику Я сюди катушечки понакидував був. Це такі перегородочки був зробив з пінопласта. Ось тут у мене, бачите, у мене тут шість катушок було. І фідерні мої, шпулі запасні. Ну, дуже великий відсік. Так само я там картоночками. Коротше, якщо одинарні чехольчики, і потім сюди, ну, ракета. Я вже збираюсь потроху, тому ось вирішив вам зняти і показати. Катушечку в мішок і хап її в мішок і сюди. Перегородочку сюди клац. Сюди шість катушок у мене, навіть сім влазить. Ну, дуже багато місця. Так, поки що з катушками ще там, ще не всі зібрав. І такий ще один такий самий боковий. Центральний самий великий. Тут у мене там дощовики були, вони сохнуть, бо залило мене дощем. Риба не клює, піднялась вода, затопило. Рогатка, там ракета, ліпгріп. Коротше, куча-куча всього. А, що ще? Чуть не забув, зараз покажу вам. Що в цій сумці класного. Коробка у мене там таке з заготовками. Туди ж зразу кидаємо подушечку. Ну, коротше, сумка очманіти можна. Да, в кого маленька машина, можливо. Може буде з цим проблема, але в принципі на багажник прив'язали. І все. І вона компактна доволі. Але сюди, блін, влазить стільки речей, що просто мама родна. Що ще тут в комплекті? Колишки, бачите, вон чехольчик з-під них. Колишки і вже не треба їх окремо купляти, вони просто там в сумки йдуть в комплекті. Тоже такий приємний бонус. Хай вони, які б там вони не були, але ви знаєте, я користувався до цього звичайними стойками для, для рогачиків. Ось тут, бачите, шлейка йде. Ось. Сумка сама метр. Тут є кільця. Ось бачите? Сумка метр. Це вже позначка буде, якщо з одного боку і з другого чотири. Сама крайня точка п'ять. Зараз я вам покажу, якщо тут вистачить. І з цього боку так само. Раз, сумку поклали, розтягнули. Щолк-щолк, і у вас п'ять метрів є. Можна на п'ять, можна на чотири і можна на три. Ось такі позначки. Дивіться. Бачите, ось з одного боку шлейка, воно колишок. На п'ять, на чотири і на три метри. Ну, дуже зручно. Причому взяли Відміряли собі п'ять метрів. Чи там чотири, кому як зручно. Дирку зробили в ґрунті. Виняли шлеєчку, кинули собі на сумочку. Раз. Раз в старі дирки повставляли і все. Ну, мені дуже сподобалось. Дуже сподобалось мені, я ну, не, не жалкую. Відразу як вона приїхала, блін, думаю, капець, а як же з нею? Вона ж буде важкенна. Але ви знаєте, ні. Все нормально. Все нормально. Я її спакував. Попробував підняти. Шлейка тут доволі таки хороша, широка. Бачите, така добротна. Ну, тобто жодних проблем. Машина у мене здорова, в бус воно мені спокійно лягає, біля палаточки її поклав. І все. Тому, дивіться, воно так ставиться. Тут, бачите, дно таке прорезинене, знизу також, воно ще й жорстке там. Отак от звернули його на застібках. Раз. Раз. Собі ручечку клац. І вперед. Клас. Мені подобається. Не знаю, як вам, пишіть в коментарях. Можливо, в кого є якісь запитання. Поки що я перший раз з неї протестив, ну мені сподобалось. Взяв її на шлейку так само і пішов. Жодних проблем. Хоч так, хоч так вас. Немає. Тому, якщо комусь сподобалось, пишіть. Вона дуже, дуже зручна. Поки що мені на перший погляд. Зато, знаєте, сюди влізло куча речей, і якби воно все в одному місці. І сигналізатори, і катушки там, я не знаю. І якась одежа, ліхтарики, батареєчки, все сюди склали. Та то так, там одна сумка, там друга сумка, там третя сумка. І щось, як завжди, забудеш. Так як у мене друг минулого разу забув катушки. Слава Богу, що у мене є вони з запасом, тому підстрахував. А так, прийшлось би вертатися. Тому, кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, якщо є якісь запитання, або просто пишіть. Дякуємо З С У, що дають нам можливість виїжджати на риболовлі. Слава Україні!